Олександр КРАЄВ зараз приєднується до нашого ефіру. Це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітання вам, доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Думаю, ви не спали, дивилися виступ Трампа до Конгресу якраз от добу тому. Скажіть, будь ласка, те, що от він там небагато, всього кілька хвилин сказав про Україну. Сам факт того, що він згадав про Україну, це ж важливо.
Це дійсно важливо, і це просто показує, наскільки в Трампа це зараз в топі його міжнародної політики, бо в цілому то промова була присвячена переважно внутрішньополітичним питанням, таким як інфляція, боротьба зі зростанням цін, міграційним питанням, питанням культурно-соціальної політики. І ми бачили, наскільки це розбурхує взагалі Конгрес, наскільки це розбурхує пристрасті в обох партіях. Тому те, що в принципі в зовнішній політиці, яку майже не згадували, майже весь час був приділений саме Україні і, в принципі, нашим відносинам, це сигнал позитивний. Особливо позитивно те, що він, в принципі, каже про те, що Україна, як йому здається, знову готова говорити, Україна знову готова підписувати домовленості, бо ми пам'ятаємо, що було в минулу п'ятницю, і на цьому фоні якраз ці заяви для нас дійсно є дуже важливі.
Зокрема, Трамп назвав повідомлення президента України Зеленського в соцмережі таким собі листом, що начебто він отримав лист, його прочитав і навіть впродовж цієї однієї години спілкування тридцяти дев'яти хвилин він прямо озвучив цей пост президента і сказав, що так, ми готові до співпраці, будемо спілкуватися, говорити про мир. Але знаєте, пане Олександре, ще звернула увагу на те, що Трамп сказав, що я і після спілкування з Путіним отримав чіткі сигнали. Там була фраза про переконливий мир з боку Путіна. Про що йде мова?
А, ну тут, до речі, варто сказати, що Трамп сприймає це як листи, просто тому, що йому навіть подібні пости приносять роздруківками, тому, ну, він міг так помилитися, це не те, що він там намагається що, на щось особливо це перетворити.
Так.
Щодо Путіна, тут важко казати, що саме йому росіяни такого могли сказати, що дійсно його нібито переконало в тому, що вони готові до миру, хочуть миру і так далі. Ну, на жаль, ми маємо констатувати, що з Трампом в цьому плані у нас достатньо складно формуються відносини, якраз тому, що він досі, по-перше, вірить в російські погрози, особливо коли це стосується ядерної зброї, а по-друге, він вірить в те, що він добре розуміє Путіна і що, мовляв, з Путіним можна домовитися. Тому фактично будь-який сигнал, починаючи від бажання вийти на дзвінок, закінчуючи зустрічю делегацій, Трамп міг сприймати як певну готовність росіян до переговорів і готовність росіян до підписання угоди. На жаль, тут у нас просто обмежений доступ до інформації, а тому ми опираємось виключно на те, що говорить Трамп і його оточення. Ну, а це, як ви розумієте, джерело не завжди найнадійніше.
Стосовно е, місця і дати переговорів України з Російською Федерацією, от повідомив радник президента України пан Литвин, що поговорив голова Офісу президента пан Єрмак з Волцом, і, зокрема, тема була е, саме така. Про що це може свідчити? Тобто це іде у е, траєкторії якраз плану Трампа?
Так, насправ-, на щастя для нас, те, що зараз уже говорять не просто на рівні президентів, не просто на рівні офіційних представників, а говорять на рівні радників, говорять на рівні представників команд. Для Трампа, для його підходу до дипломатії це дуже і дуже позитивний і важливий сигнал. Тому що він дослухається до найближчих людей, які займаються у нього конкретними напрямками. І якщо навіть подивитися на те, наскільки, на жаль, для нас впала роль Кіта Келлога в усьому цьому процесі і в адміністрації Трампа, зокрема, то те, що Волц, який, в принципі, зараз на рівні з Віткофом залишається єдиним відповідальним за напрямок переговорів з Україною, те, що він готовий спілкуватися з нашими представниками, те, що він, в принципі, ініціює такі контакти, це показник того, що співпраця не залишається в межах просто, знаєте, політичних заяв, а ми дійсно виходимо на якусь домовленість.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.